Досвід нам не помішає в сільській раді. Е, Будуть різні люди, люди високі, люди, які на тому розуміються. Е, Можливо, якісь встановимо контакти з ним. Я думаю, нашій сільській громаді таке не позавадить. Тому ем, давайте, така пропозиція досить гарна на рахунок. А щодо інформації, каже, яка відкрита, яка закрита, чітко я о, в квітні я вже буду знати, і думаю, всі, всі ми будемо знати не там з якихось сторінок законів і так далі, а від людей, які на тому розуміються, які на тому, які ті законопроекти створюють.
Зрозуміло. Що, депутати, ставите на голосування?
Ну, як буде все, то, то, то тоді можна знімати, а зараз він собі не знімає, потім ріже.
Яким законом забороняється зйомка? Скажи мені.
Не знаю, яким забороняється, яким дозволяється.
Ну то, а я кажу, що не забороняється ніяк.
Можемо зробити, е, хочете ви зараз відеозйомку, робите десять хвилин е, перерви, я зараз бігаю додому, камера, десять хвилин.
Зараз.
Пробуй.
Можете, ніяких проблем немає. Я...
Тільки там, де йдуть про персональні дані, де називаються персональні дані громадян, я е, не дозволю знімати.
А можна. Роман Богданович, а можна я скажу кілька фраз про персональні дані?
Ні, не можна. Не можна. Е, Ігор Никифорович, не можна, ви не депутат, ви можете виступати на сесії.
Ну, заперечити вам можна? Але ви можете вислухати.
Ні, не можу. Поки що ні.
Не хочете.
На рахунок персональних даних під відео ми викладемо, е, щоб е, люди бачили, які є, які дані вважати персональними.
От. От.
І все. Люди собі хай самі вирішують, чи обмежуємо ми ту відеозйомку і такі персональні
А ви?
Ні, при, при заяві, що е, дозволяю е, поширювати мої персональні дані, якщо людина, ми її будемо.
дані, які висвітлюються на сесії ради, чи ні.
Якщо вона не дозволить, ми не, ми, ми не можемо то.
Ну ви маніпулюєте зараз.
Е, Ігор Никифорович, ви мішаєте проведення сесії.
Добре, згідний.
Е, так, ми зараз, значить, про зйомку питання я не ставлю на голосування, е, але про, е, зараз будуть розглядатися, розглядатися питання, де буде доступ до персональних даних громадян. Я прошу вас двох вийти на період е, розглядання е, персональних е, тих питань, де е, знаходяться персональні дані громадян. Прошу вийти, Ігор Никифорович.
Я можу щось сказати?
Ні.
Заперечити вам? То я і виходити не буду.
Оголошую перерву на сесію.
Що? Де ті правоохоронні органи? Кличте, та й ви обіцяли, давайте.
Оголошую перерву, як хочете сидіти.
Сидіть.
Ну, але ті всі персональні дані є в